Чи я є у тому списку, кому є дано почути, побачити і зрозуміти, і бути близько Господа? Ми відрізняємося від навчань, як католики, відрізняємося від навчання деяких течій християнських, які говорять, що одні 100% на спасіння підуть, а другі 100% не будуть, тобто вони не потраплять на небо. Вчення церкви, і яке ми черпаємо з Євангелія, зі Святого Писання, є виразне. Кожна людина, яка є створена Богом, є покликана до спасіння. Кожна людина. А отже, ми можемо сказати так. Я є у списку тих, хто є покликаний до спасіння. І Бог очікує на мене. Коли Господь промовляє до учнів, це не ті 12, які апостоли, які були вибрані з іменами, ми їх знаємо. Але це ті учні, які слідували також за ним, за апостолами, слухали, вчилися, хотіли зрозуміти. І серед усіх тих, хто слухав Ісуса, були також і вчені в Писанні, фарисеї і інші, які вважали, що дуже багато знають, і знають, звідки має прийти Месія, яке є властиве вчення, що треба зберігати. Але є знаки часу, і Бог постійно діє. І ці знаки часу відбуваються також для нас кожного дня, хоча ж би на молитві. Коли я, роздумуючи над Божим Словом, коли переживаю час медитації, можу почути голос Господній у Слові, у Його Слові. Далі порівняю з подіями, які відбуваються у щоденному житті, в моєму житті, в моєму переживанні, тому, що формує мене, і побачу знак часу. Знак часу, наприклад, для того, що треба бути чи то більше терпеливим, чи бути більш лагідним, милосердним і багато інших таких моментів і справ. Ті, хто слухав, заперечували тому, що говорить Господь. Ті фарисеї, вчені в Писанні, і були настільки переконані у власній правоті, ідеальності, мудрості, що виявилися засліпленими і закритими на Боже Слово. Не було бажанням Ісуса, щоб вони взагалі нічого не почули.
У цих словах є підкреслене те, що промовляння притчами має допомогти. Але пророк Ісая, інші пророки пророкували про те, що буде категорія людей, які не захочуть прийняти Месію з різних причин. Ви знаєте, з тих часів мало що змінилося. Мало що змінилося. Дуже багато серед нас людей є тих, хто не хоче прийняти. Чому? Тому що вважає, що Бога немає, наприклад. Тому що вважає, що вчення Бога є несправедливим. Тому що не зустрівся ще з Богом віч на віч і не зустрів справжнього Бога, а не фальшивий образ, який подекуди будується і заперечується тому, що Бог є любов. Ісус не є причиною поведінки тих, хто не хоче слухати, а Він лише відповідає на те, що станеться. Царство Боже, про яке говорить Господь, вже є серед тих учнів, які запитують, чому? Пророчі слова збуваються, сліпі прозрівають, глухі чують і проголошується добра новина. А отже, Месія, Ісус Христос, є посеред них. Той, кого очікували, той, про кого ми сьогодні слухаємо в літургії слова. Багато хто з пророків хотів, прагнув почути, побачити, але не побачили і не почули. А ви бачите. Продовження місії Ісуса Христа, тобто проголошення доброї новини, відбувається і сьогодні. В цьому всьому, це для нас дуже важливе, є важливий Дух Господній, Дух Святий. Ми потребуємо світла з висоти. Ми потребуємо, щоб наш розум, і це є просте вчення церкви, ми його знайдемо на початку катехізису. Ми потребуємо світло для розуму, щоб правди, які Бог об'являє, стали для нас істиною, стали для нас близькими і зрозумілими. Є величезна кількість свідчень людей, які казали, до цього моменту я вважав, вважала, що то все не є істотне і справи Божі, вони так далекі, і взагалі, чи існує Бог. А після певного моменту цей Дух Святий, який діє в церкві постійно, діє у світі, коли доторкнувся, а людина, увага, була відкрита на його діяння. І тут є істотний елемент. Якщо я закрию своє серце, свій розум і скажу, що ні, мені достатньо того, що я знаю, Тоді насправді я буду як ті, про кого говорить Господь. Вухами слухаємо, але не чуємо, бачимо очима, але так і не розуміємо, хто перед нами. Багаті стають біднішими, а багаті стають багатіють, а бідні стають ще біднішими. Таке економічне порівняння. Є ці дві речі, які товаришують нам. Ми дивимося і спостерігаємо, як це відбувається у світі. Проте в цих словах є важливе для нас зрозуміти. Є дар Божий. Є дар Божий, дар віри. Є дар зрозуміння, що ось Господь є зі мною кожного дня, що часи Божого Царства є тут, зараз і сьогодні. Але є і ті, хто, як за часів Ісуса, так і сьогодні, все одно будуть надіятися тільки на свій розум, своє зрозуміння, і цей скарб фінансовий. Гроші не є злом самі в собі. І для християн це є зрозуміле, що мудре їх використання може навпаки ще навіть сприяти тому, що на шляху до Божого Царства, тобто, коли я живу цим Божим даром, вони можуть навіть бути допоміжним ресурсом, якщо буде бути мудрим у їх використанні. Натомість забереться те, що маєте, коли прийде цей час істини, момент зустрічі з Богом віч на віч. Коли все, що буде переді мною, це оберемки або порожні, або повні віри, добрих вчинків, вчинків милосердя, любові і того, що у своєму житті я покладав свою надію на Бога. Що ж, не покладаємо до кінця всі справи тільки суто на людський розум. Але для справи спасіння ми потребуємо світла Духа Святого. Чи я є у списку тих, кому дано зрозуміти? Є дві істотні справи. Бог дає мені пізнати себе кожного дня. Але це також і від мене залежить, чи я буду у цьому списку, чи я буду відкритий на Його діяння. Амінь.